Малята, запрошую вас на гімнастику пробудження, яка називається «Граємось з сонечком». Жив собі сонячний зайчик. Він був дуже добрий і веселий. Йому захотілося погратися. І спустився сонячний зайчик до діток. Перша вправа – сонячний зайчик. Вихідне положення, лежачи на спині, руки вздовж тулуба. На 1 і 3 ми робимо повороти, на 2, 4 вихідне положення. Вправу починай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа – теплий зайчик. Лежачи на спині, руки в довільному положенні. На 1, 3 ми піднімаємо ножку, на 2, 4 опускаємо. Вправу починай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили вправу. Наступна вправа – спіймаймо зайчика. Сидячи на ліжку, руки в довільному положенні. Нагнутися вперед і плеснути в долоні. Вправу починай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа – пограємося з зайчиком. Лежачи на животі, упор на зігнуті лікті. Ноги в колінах згинаємо і повільно рухаємось. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Молодці. Наступна вправа – веселий зайчик. Згинаємо руки перед собою, як зайчики, і пострибали. На носочках. Стрип, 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 стрип. Молодці, малята. Сонячний зайчик дякує вам за те, що ви з ним пограли. І маленькі пустунчики теж. На все добре, малята.